Так, дорогі рави, каже Влад, тут також написано, що зло розкривається поступово, щоб була можливість начебто це велике зло подолати.
Зло раскрывается постепенно, и была возможность как бы это одно большое зло преодолеть. А что значит, что у нас в нашей работе
А що означає, що в нас, в нашій роботі в десятці розкривається зло, навіть отак, порціями?
вообще по
נו, מגלים לנו רצון לקבל שבכל אחד בעשירייה,
Рав, ну, розкривають нам бажання отримувати кожного з нас в десятці, і наскільки ми в нашому цьому бажанні отримувати не можемо наблизитися один до одного.
ועד כמה שאנחנו ברצון לקבל הזה לא יכולים להתקרב זה לזה. כמו שכתוב בזוהר,
Як написано в Зоар,
שתלמידי רבי שמעון בתחילת ההתאספות
що учні Рабі Шимона на початку, коли збиралися на урок, там на бесіду з ним, вони сиділи і здавалося так, що начебто вони воюють один з одним.
לשיעור, לשיחה עמו, אז הם היו יושבים ונראים כמו שנמצאים באיזו מלחמה זה נגד זה. ורק אחרי, כתוצאה מהלימוד והעבודה שכל אחד עשה בעצמו, הם מתחילים יותר ויותר להתקרב זה לזה, נעשים יותר רכים, וכך מחדשים את העבודה ביניהם.
І тільки після, як в результаті навчання і роботи, які кожен робив із собою, то вони починали все більше і більше зближуватися між собою, робилися більш м'якими і так поновлювали свою роботу між собою.
Ну, я вот чувствую, к примеру,
Питає, ну от я, наприклад, відчуваю, що складніше робиться сфокусуватися на уроці, тому що якісь інші думки приходять, відвідують мене, то
ну, например, сложнее становится сфокусироваться на уроке, что какие-то другие мысли посещают. Это дополнительное зло раскрывается таким образом.
Да.
додаткове зло так розкривається. Так, каже Рав, так.
А что значит, что мы исправим?
Питає, а що означає, що ми виправимо все зло?
Значит, что я буду на уроке, и у меня нет
Це означає, що я буду на уроці, в мене не буде якихось перешкод, я буду
товарищ?
לא, זה לא יהיה אף פעם.
просто з'єднаним з товаришами. Рав, ні, цього такого не буде ніколи.
אף פעם לא יהיו לנו זמנים בלי הפרעות.
Ніколи в нас не буде якихось періодів без перешкод, а інакше ж ми не будемо просуватися.
אחרת אנחנו לא נתקדם. לא נתקדם.
Не зможемо просуватися.